Доброго дня всім! Що таке бангалорські принципи поведінки суддів та їх дотримання суддею Буського районного суду Шендріковою? восьмого десятого дві тисячі двадцять другого року мною оприлюднена публікація під назвою «Викладацька діяльність судді Шендрікової – благо для Національної школи суддів України чи створення проблем?». Продовжуючи дослідження цієї теми, повернувся до запитів та відповідей, наданих мені Буським районним судом щодо викладацької діяльності судді Шендрікової. дванадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року керівник апарату Буського районного суду Львівської області Галина Юматова, а дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року голова Буського районного суду Львівської області Борис Журебіда повідомили мене про те, що рішенням Ради суддів України номер вісім від сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року суддя має право виконувати, виконувати викладацьку, наукову та творчу діяльність без будь-яких обмежень, якщо, наголошую на слові, якщо це не шкодить інтересам здійснення правосуддя. У вказаних документах зазначено, що здійснення викладацької діяльності судді Шендрікової було погоджено головою суду без надання письмового дозволу. Це казала Мазала, я сьогодні дав дозвіл, завтра я його забрав. Усний. Письмового дозволу немає. чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року В О, виконуючий обов'язки ректора Національної школи суддів України Шукліна, на мій запит надала копію договору, укладеного школою із суддею Шендріковою, про її залучення до проведення підготовки суддів е, загальних місцевих судів двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року та суми коштів, нарахованих та виплачених судді Шендріковій за викладацьку роботу у Національній школі суддів України у дві тисячі двадцять першому році. Звертаю увагу, що договір був укладений двадцять сьомого січня, а виконана робота була проведена двадцять п'ятого січня. Тобто робота проводилась без договору. Повертаючись до рішення Ради суддів України від номер вісім від сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, статті п'ятдесят чотири Закону України про судоустрій і статус суддів та статті шістнадцять Кодексу суддівської етики звернув увагу, що ці документи прийняті з врахуванням вимог міжнародних е, нормативно-правових актів. БАНГАЛОРСЬКІ принципи поведінки суддів дві тисячі шостий рік, Загальна універсальна хартія суддів дев'яносто дев'ятий рік, висновок номер три дві тисячі другого Консультативної ради європейських суддів та уваги та до уваги Кабінету міністрів Ради Європи щодо принципів та правил, які регулюють професійну поведінку суддів, зокрема питання етики, несумісної поведінки та безсторонності. Наведу окремі вимоги, що містяться у згаданих документах. БАНГАЛОРСЬКІ принципи поведінки суддів. Третій показник – чесність та непідкупність. Чесність та непідкупність є необхідними умовами до належного виконання суддею своїх обов'язків. Суддя демонструє поведінку бездоганну навіть з точки зору стороннього спостерігача. Спосіб дій та поведінка судді мають підтримувати впевненість суспільства в чесності та непідкупності судових органів. Недостатньо просто, просто чинити правосуддя, потрібно робити це відкрито для суспільства. Четвертий показник. Дотримання етичних норм. Демонстрація дотримання етичних норм є невід'ємною частиною діяльності суддів. чотири одинадцять. За умови належного виконання своїх обов'язків суддя має право. За умови належного виконання своїх обов'язків. Суддя має право займатися літературною, педагогічною, читати лекції, брати участь у діяльності, що не пов'язана з правом, законодавством, визначенням правосуддя та іншими подібними питаннями. Загальна універсальна хартія суддів. Стаття сьома. Інша діяльність. Суддя не повинен займатися будь-якою іншою діяльністю, публічною чи приватною, оплачуваною чи безоплатною, якщо вона не є повністю сумісною з його обов'язками та статусом судді. Висновок номер три. Безсторонність та інші види професійної діяльності суддів. Вимагає від суддів необхідності утримуватись від будь-якого виду професійної діяльності, що може відволікати їх від виконання суддівських обов'язків або призводити до часткового виконання ними своїх обов'язків. Свобода судді щодо здійснення діяльності поза межами судового мандату не повинна обмежуватись до тих пір, поки така сторон-, ста-, стороння діяльність не стане несумісною з вірою у безсторонність або незак-, незалежність судді, або з його готовністю сумлінно та в розумний строк розглядати справи.
Вище викладена інформація принципів позасудової поведінки суддів оприлюднена для того, щоб показати порушення з боку судді Буського районного суду Шендрікової, які відбуваються з мовчазної згоди голови суду Журибіди та керівника апарату суду Юматової. У попередній публікації я вказав кількість судових рішень, ухвалених та внесених суддею Шендріковою до реєстру за останні три роки в порівнянні з іншими суддями цього року, тобто з кількістю е, внесених і, значить, і до реєстру і ухвалених з іншими суддями цього суду, що свідчить про те, що так звана викладацька діяльність здійснюється на шкоду інтересам правосуддя з порушенням статті шістнадцятої Кодексу суддівської етики, Бангалорських принципів поведінки судді, загальної універсальної хартії суду, висновку номер три дві тисячі другого року КРЕС. Суддя Шендрікова приділяє більше уваги оплачуваній діяльності викладача у Національній школі суддів України. У дві тисячі двадцять першому році вісім разів отримала кошти за викладацьку діяльність, в той час як до реєстру направлено на чотириста судових рішень менше від судді Кос, який працює в цьому ж суді, який рівний, в рівних правах і обов'язках з суддею Шендріковою. Одночасно суддя Шендрікова у дві тисячі двадцять першому році ухвалила ряд постанов у справах про адміністративні правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП, якими закрила провадження за статтею тридцять вісім закінчення строків притягнення до відповідальності. Мабуть, цих прикладів достатньо для того, щоб зробити певний висновок щодо високих, наголошую, високих в лапках, етичних стандартів поведінки судді Шендрікової та голови суду Журибіди, на підставі яких у суспільства формується довіра, а швидше всього недовіра до судової системи. Хочеться, щоб читачі висловили свої думки з цього приводу. Тобто, після такої інформації, оприлюдненої мною, вони стали більше довіряти суддям чи менше? Було б цікаво це знати, поділіться зі мною у коментарях. Далі ця тема буде продовжувати, продовжувати мати, мати продовження. А на сьогодні мені, на сьогоднішній час я дякую за увагу і прошу підписуватись на мій канал. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, одинадцятого десятого дві тисячі двадцять восьмого, двадцять другого року. Дякую за увагу.